Офігівша котлета. Охоронці Тищенка напали на ветерана війни із дитиною на руках. Японського волонтера, який довгий час допомагав харків'янам, обкрадала його ж помічниця. Ексклюзивне откровення: українка стверджує, що її зґвалтував адміністратор притулку для біженців у Нідерландах. Як шахраї всліпу використовують відомих українців у рекламі казино. На відбудові Херсонщини безбожно крадуть. Нове розслідування про ненажер. Збільшує шанси на виживання. Репортаж про переваги рекрутингу. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Коля Котлета, чи тепер краще сказати Коля Ботокс, продовжує свій антиофісний рейд Україною і знову приїхав у Дніпро боротися із ботофермами.
Вітаю з міста Дніпро, місто герой, яке, на жаль, сьогодні перетворилося на центр шахрайства. Але так буде недовго.
Щоправда, крім звичного пафосу і піару у стилі «ми всіх переможемо», вийшов ще й неочікуваний дуже гучний скандал. Кажуть, охорона Тищенка напала на військового добровольця просто посеред міста. Чоловіка заламали, одягли у наручники і били перед очима його дружини і дитини. І для повного розуміння неадекватності ситуації, на чоловіка напали, коли той тримав на руках немовля. Чоловіка, на якого напали, звати Дмитро Павлов. Він колишній спецпризначенець підрозділу «Кракен». Напали на нього нібито через те, що він посперечався із нардепом Тищенко, який взявся за місцеві офіси з метою отримувати від них відкати. Каже, що сам Тищенко спокійно спостерігав, як його охорона розправилися із Павловим. Але як би там не було, нардеп все ж прокоментував цю дику ситуацію. Каже, доброволець, на якого вони напали, пов'язаний з шахраями з офісів і навіть намагався зірвати слідчі дії.
Повідомляють, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупуванні дев'ять у місті Дніпро. За інформацією, йому було поставлено задачу зірвати слідчі дії.
Прокоментував Тищенко потасовку у Дніпрі і у Верховній Раді, але нардеп каже, що все то провокація. Але і це ще не все, бо Коля переконує, жодної охорони в нього немає.
Це провокація, але зараз я дам пояснення. По-перше, у мене немає охорони, всі знають, що я сам хожу без охорони.
Та ви знайшли його?
Він разом зі своїми, своїми хлопцями, під...
Ну, на відео він один, з дитиною.
він разом зі своїми хлопцями Е, підійшов до е, місця, де проводилися слідчі дії за ухвалою суду, і спровокував поліцейського, вдарив його, розрізав йому руку, чим схожим на... Е, так, так, є заява.
Є відео цього? Та можете його надати, це відео?
Вам зараз?
Ну, ві... ну да. Ну зараз пришліть.
Ну ось воно, ось. Ну.
Ні, ну, ну покажіть на телефоні його.
Дивіться.
Ну пришліть його.
Дивіться. Я, я ж вас на питання відповідаю, чи я що, із кармана маю відео?
От цікаво, кому вірити – добровольцю, який пройшов фронт, чи котлеті? Думаю, відповідь очевидна. У поліції за фактом нападу вурдалаків Тищенка на колишнього військового кримінальне провадження відкрили. І воно реальне, на відміну від звинувачень Тищенка. Як думаєте, якась відповідальність для самого Тищенка теж буде? Бо це вже ані в які ворота. Легендарний японський волонтер Фумінорі Цучіко став жертвою шахрайки. Поки він допомагав українцям у Харкові, його обкрадала власна помічниця. Така собі Наталі Грама. Вона мала доступ до банківських карток японця і купувала собі з них дорогі речі. айфон чотирнадцять, ноутбук, наприклад. Пише, що спочатку гроші у Фумінорі позичала, а коли він перестав давати, то вона брала кошти з його картки самостійно. Але і це ще не все, бо коли Фумінорі у справах ненадовго поїхав до Японії, ця Наталі проводила збір коштів під його ім'ям. Він про це нічого не знав, і у планах збору такого взагалі у нього не було. А ще жінка, як стверджують, навіть намагалася заволодіти кафе Фумінорі, поки той був у від'їзді. Сама Наталі звинувачення спростовує і каже, що Фумінорі покинув заклад на призволяще і просто довелося е, викручуватися. Свої дорогі покупки вона ніяк не пояснила. Зробила вона, а соромно мені. Фумінорі Цучіко приїхав в Харків ще на початку повномасштабного вторгнення, щоби допомагати українцям, а на ньому ось так безсоромно нажилися. Як вам таке? Напишіть свою думку у коментарях. Нещодавно ми вам розповідали про жахливу історію дев'ятнадцятирічної українки у Нідерландах, яка стверджує, що її зґвалтували у таборі для біженців.
Я була зґвалтована адміністратором цього притулку.
Ми написали, і вона погодилася особисто і в деталях розповісти про цей випадок. Сьогодні вона благає про допомогу, адже поліція навіть не хоче приймати її заяву. Що ж там сталося насправді? Усі деталі у нашої Карини Клишун.
Це відбулося дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року.
Десь приблизно о восьмій годині до мене знайшли в кімнату і мене зґвалтували.
Це дев'ятнадцятирічна Діана, українка, яка після початку повномасштабної війни виїхала в Нідерланди, аби сховатися від російських ракет. Проте навіть там від небезпеки вона сховатися не могла.
Є вона всюди. Я не думала, що зі мною може це статися, особливо в таких центрах. Для мене це прям, ну, я навіть і думки не мала про те, що зі мною таке може трапитись. Просто я тікала від війни, і зі мною трапилося ще щось гірше. Ви розумієте ситуацію?
Дівчина приїхала в табір в місто Лелістад. Як каже сама Діана, на початку їй дуже імпонувала привітність одного з адміністраторів цього табору. Проте пізніше почала помічати, що якось сильно чоловік почав цікавитися її персоною.
Ну, розумієте, коли я сюди приїхала, мені було сімнадцять років. Ще тоді я почала помічати якісь странні такі погляди на собі або нав'язливе спілкування зі мною.
З нав'язливого спілкування чоловік перейшов на конкретні дії. Все сталося в травні. Як розповідає Діана, був ранок. В кімнаті вона жила разом із сусідкою. Вони спокійно собі спали, допоки не завітав адміністратор табору.
У мене була сусідка, але вона спала в наушниках. Я спала, я не почула, як він вийшов. Так як у нас завжди закривається кімната, якби або я, або моя сусідка, ми завжди на ніч закрима-, закриваємо кімнату. Я не розумію, як він її відкрив. У нього, певно, був свій ключ, яким він відчиняє двері. Або який відчиняє любі двері. Я не знаю, що це за ключ, але він війшов зі своїм ключем.
Кричати про допомогу дівчина не змогла.
Я застепеніла. По-перше, моя, мій рот був закритий рукою. Я не могла кричати, після чого він сказав мені на вухо, що якби буде гірше, якщо будеш кричати. І я просто як будто впала в якийсь транс. Я не розуміла. Я закрила очі, щоб не почувати все це і не бачити цей скляний погляд.
Зробивши свою справу, чоловік пішов. Як каже Діана, за її мовчання та своє задоволення чоловік залишив гроші.
А точніше, мені вже їх скинули на карту і сказали, що щоб я мовчала.
Я ці гроші повернула назад. Карту він мою мав, тому що він, коли я художниця, я малюю картини, і він мене просив намалювати йому картину. Тому я йому намалювала картину, це було давно, але карта у нього залишилася. Я йому говорила, що мені не потрібні гроші, так як я <laughs> художник, і мені приємно робити якби картини, і просто цей центр має вже мої картини, які я малювала, і вони висять на різних місцях в цьому центрі. Так і залишилася, тобто моя карта у нього.
Ось скріншот переказу коштів, які надала нам дівчина. В них ми можемо бачити, кому саме відправлялися кошти. А ось, як стверджує дівчина, його фото. За словами Діани, чоловік почав їй погрожувати, аби вона нікому нічого не розповідала.
Він погрожує моїй родині, моїй мамі телефонував. Я розговору цього не чула, але мама мені потім прийшла і розказала про це. Якби. Потім я чула від своєї сусідки, якій повідомлення надсилали. Я не бачила і не хотіла читати це повідомлення, тому що мені просто все одно. Ну, це все, що він там говорить. Я просто хочу, щоб мою заяву взяли і прийняли.
Що дивує тут, так це історія з допомогою дівчині, якої вона все ще очікує. Діана осмілилася розповісти про це не відразу.
Коли я пішла розповісти це спустя двадцять вісім днів, перший, хто це дізнався, це адміністрація, яка просто казала, я надіялася, що вони мені допоможуть, я йшла з, на, ну, типу, з бажанням, що мені допоможуть. Коли я прийшла, мені сказали, що мене можуть відправити тільки на другу локацію і надати психолога, що в мене недостатньо доказів щодо цієї теми.
І тут варто зазначити, що сила Тіктоку достатньо велика. Дівчина пішла в свою кімнату та записала відео, в якому розповіла про зґвалтування. Бунт людей, які були в тому таборі, допоміг дівчині, адже тільки тоді адміністрація викликала поліцію. Дія поліцейських дивує не менше.
Але вони його вивезли просто, щоб розпросити, і потім його відпустили. Потім поліція повернулася, повернулася за мною. Сказали, що наступного дня вранці мені зателефонують. Мені не зателефонували. До мене підійшла адміністраторка та сказали, що їй телефонували із відділу і сказали, що в понеділок зі мною зв'яжуться. В понеділок зі мною не зв'язалися.
Потім все ж з дівчиною зв'язалися. Була зустріч з поліцією. Проте, як вказує Діана, заяву офіційно їй не дали написати.
Говорять, що у мене недостатньо доказів. Я говорю, мені все одно, я хочу подати заяву. Вони кажуть, якщо цю заяву відкриють, то все може обернутися проти мене.
Я особисто звернулася до посольства України в Нідерландах, аби роз'яснити, чи взагалі їм відомо про цю ситуацію. Адже у випадках, коли є звернення в поліцію, посольство має бути проінформоване. На що мені відповіли, що про таку історію там взагалі не чули. Діана розповіла, що зґвалтування дуже сильно нашкодило її психіці. Дівчина від безвиході навіть думала накласти на себе руки.
У мене було два вибори. Або я себе хочу на себе накласти руки, або я це розказую всім. Я вибрала другий варіант, тому що в мене вже були спроби вбити себе. Я питалася просто покинути цей світ, бо думала, що ніхто мені не повірить.
Як стверджує Діана, є ще випадки зґвалтування в тому ж таборі для біженців. Проте дівчата просто бояться розказати про це.
Є просто люди, тому що одна з них вагітна. Її, вона тут знаходиться одна, її зараз погрожують, до неї просто таке, <laughs> якби погрози дуже багато надсилають, тому що вона тут одна і за неї якби ніхто не заступиться.
Саме для того, аби дівчата мали сміливість не мовчати, Діана і погодилася розказати публічно про цю історію. Контакти Діани вже передані консулам. Дівчина наразі шукає адвоката, аби довести свою правоту. Я особисто закликаю кожну відразу звертатися до офіційних органів, звертатися в консульства та не мовчати. Зґвалтування – це злочин, за який має бути покарання.
Блогер Ніколас Карма та співачка Анна Трінчер нарвалися на шахраїв, які за допомогою ШІ, тобто штучного інтелекту, згенерували та розповсюдили у мережі десятки ось таких от відео.
Скільки грошей ти заробляєш за місяць?
двісті десять тисяч гривень, а іноді й більше.
Вау, а чим ти займаєшся?
Та все просто. Я граю.
Сам блогер у своєму інстаграм вже відреагував на цю так звану рекламу.
Я вже написав своєму юристу, будемо якось з цим розбиратись в правовому полі. Я не знаю, що з цього вийде. Я в житті не рекламував і не буду рекламувати це гі. Тому що, окрім того, що вони пропонують тобі фіксовану суму, ставку там сто тисяч, двісті, триста, п'ятсот тисяч, а мені такі пропозиції надходять масово, вони ще й пропонують тобі відсоток.
Співачка Анна Трінчер теж вийшла у сторіс із заявою про те, що абсолютно жодного відношення не має до відео, які ширяться у мережі.
По-перше, що хочу сказати, сьогодні вже зранку е, мене підняв дзвінок Ніколаса Карми, і ми дуже розлючено і агресивно обговорювали тему того, що наші обличчя абсолютно незаконно використовують в рекламі грьобаної скаміни.
І на це ніяк неможливо повпливати. Ми вже максимально зв'язуємося з нашими юристами, і вони працюють в цьому плані, але вони видаляють ці відео, і наші юристи, і ці мошенники створюють нові.
Написала у своєму інстаграм, що шахраї незаконно використовують її ім'я, і співачка Надя Дорофєєва.
Будь-які рекламні прояви на інших ресурсах, інстаграм-сторінках, особливо пов'язані з ігровою тематикою, жодним чином до мене не відносяться. Будь ласка, перевіряйте інформацію, щоб не стати жертвами шахраїв.
Ми, власне, долучаємося до закликів Наді і просимо вас не вірити конторам, які, власне, вже на рівні реклами вас дурять. Якщо навіть на фортифікаціях можна красти, то чому не можна на відбудові? Вочевидь, так подумали собі херсонські чиновники і загатили рукава. На Херсонщині тендери на відбудову виграє фірма, пов'язана із заступником голови Херсонської О В А Антоном Самойленком. Власне, про це у своєму новому розслідуванні розповідають журналісти Бігус.Інфо. Є така собі компанія Global Build Engineering, і компанія ця виграє одразу три тендери на відбудову Херсонщини.
Тендер на реконструкцію школи у Високопіллі на понад сто тридцять мільйонів гривень. Паралельно із школою у Високопіллі компанія також отримала ще одне замовлення – на відбудову селищної ради у Великій Олександрівці за майже дев'яносто мільйонів гривень. Трохи згодом їй же віддали замовлення на утримання автодоріг на Херсонщині за майже сімдесят мільйонів гривень.
Ну і тут все за класикою жанру. Такі великі підряди із фірмою сталися вперше, а ціни на матеріали безбожно завищені.
Бо ціни в кошторисі цікаві. Ось камені бортові, на них заклали по чотириста сімнадцять гривень за метр. Точно такі ж можна знайти за сто дев'яносто п'ять за штуку. І знову ж може здатися, ну, всього в два рази, ну що тут такого? А потім бачиш, що потреба майже вісімсот метрів. Відповідно, і переплата вже суттєва. Але є ще суттєвіша націнка. Ось дивіться, в кошторисі ціна понад п'ять тисяч шістсот гривень за ось такий один радіатор. Це без доставки. Ми набрали виробника, той відправив нас до свого дилера і вже той виставив рахунок. В ньому сказано дві тисячі гривень за штуку. Різниця майже втричі. Втричі. А закуповують таких дев'яносто дві штуки.
А так званий тендер на утримання автодоріг на Херсонщині взагалі виявився дуже цікавим.
В тендерних документах йдеться про те, що техніку переможець збирається орендувати у тому числі у компанії «Донбасугольстрой». Остання належить Анні Самойленко, дружині заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації Антона Самойленка, який займається в області відбудовою і чиє призначення у дві тисячі двадцять третьому співпало із заходом Global Build Engineering на херсонські тендери.
І ось тут питання є не тільки до того, що місцева влада не упустила можливості заробити на відбудові, а й до того, що у прифронтових містечках Херсонщини чомусь саме зараз вирішили вбухати у відбудову двісті дев'яносто мільйонів гривень. А серед них сто тридцять мільйонів виділено на відбудову школи.
У нас зараз взагалі немає навіть змоги побачитися всім класом, тому що всі за кордоном, в інших містах, а в селищі залишилось дуже мало однокласників наших.
Багато однокласників виїхали, так?
Так, багато однокласників виїхали, та й загалом нас було двадцять три чоловіка в класі, зараз залишилося тільки чотири.
Сподіваємося, що на матеріал бігусів таки звернуть увагу відповідні органи, які розберуться із доцільністю цієї відбудови і з тими, хто на ній наживається. Гарно жити не заборонити, або як дружина голови «Укренерго» Володимира Кудрицького обживається майном. Журналісти-розслідувачі проєкту Black Box трохи дослідили майновий стан пана Кудрицького та його родини. І от що з'ясували.
Ястремська Олександра Жоржівна двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року оформила операцію з купівлі земельної ділянки у Києві на вулиці Генерала Павленка за п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дві гривні, тобто чотирнадцять тисяч доларів США. При цьому реальна ринкова вартість такої ділянки становить близько сімдесяти п'яти тисяч доларів США, що свідчить про заниження офіційної вартості покупки більш ніж у п'ять разів. На даній земельній ділянці розташований новозбудований будинок, вартість якого може досягати трьохсот-чотирьохсот тисяч доларів США. І за наявною інформацією, будинок не має офіційного оформлення та не зареєстрований належним чином.
А от у вересні дві тисячі двадцять третього року дружина Кудрицького стала власницею автомобіля Toyota Highlander дві тисячі двадцять другого року випуску за майже два з половиною мільйони гривень. До слова про хату Кудрицьких. Журналісти, які готували розслідування про майно посадовця, помітили й те, що будинок просто таки обліплений кондиціонерами, їх там аж п'ять. Воно, в принципі, і зрозуміло, бо енергосистема успішно ж справляється з усіма викликами.
І українська енергосистема успішно справляється з усіма викликами.
Так, ну тут вже повідомляють про е, втрату зв'язку з Володимиром, можливо, знову відключення електрики.
І от із усього цього напрошується логічне питання. А чи за статками живе пан Кудрицький з родиною? Але враховуючи заробітні плати управління «Укренерго», цілком можливо, що дозволити собі будиночок під Києвом там можна. Середня місячна зарплата для одного члена правління сягає більше, ніж двох мільйонів гривень. Круто! А ви економте.
Ну, мені тут і додати нічого, якщо чесно. Якщо у вас таки знайшлися слова, аби все це описати, то діліться у коментарях. Скільки разів ми з вами бачили відео, як представники Т Ц К забирають чоловіків прямо із вулиць, а згодом мобілізують. Проте є й інша, менш висвітлювана реальність – рекрутинг. Багато чоловіків та й жінок долучаються до Збройних сил за власним бажанням, при цьому маючи можливість самостійно обрати спеціалізацію у війську. Сьогодні ми вам наглядним прикладом розкажемо одну із таких історій про нашого колегу, який карколомно змінив свою професію із журналіста на штурмовика. Відвідала його у підготовчому центрі наша Вероніка Вєремєєва.
Рекрутинг давно вже не щось нове для нашої країни, та останнім часом про нього говорять все частіше. Добровільний вступ до сил оборони з можливістю обирати спеціалізацію. Але від просто балачок давайте перейдемо до конкретного прикладу. Ми навідались у третю окрему штурмову бригаду, де якраз зараз проходить навчання наш колега-журналіст Олександр Іваницький.
Валити кулемети, будуть валити гранатомети, кричати ваші поранені побратими.
Працюючи разом в одному ньюзрумі декілька років, ми звикли бачити його ось таким.
Я зняв багато сюжетів, як людей розводили на гроші. Але нещодавно подзвонили мені. Кримінальний баритон почав плавно підводити мене до головної теми – моїх кредитних карток.
І тому зовсім незвично було його побачити у військовій формі з автоматом у руках.
Я працюю в журналістиці, я сьогодні це рахував, десь двадцять років загалом.
Тож давайте разом з нашим героєм хронологічно пройдемось по ключовим сходинкам рекрутингу. І так, перше – це, звісно, прийняття рішення.
Я подзвонив юристу нашому, і він сказав: друже, на жаль, ти вже служив строкову службу, в тебе дефіцитна військова спеціальність, в тебе немає броні, ми тобі не можемо дати ніякого документу. І з того моменту я зрозумів, що ну, ще через кілька днів одного дня я знову вийду на площу Шевченка за хлібом чи кудись ще, і мене все ж таки зловить е, Т Ц К, і мене повезуть е, бусиком на Т Ц К і відправлять кудись, ніхто не знає куди. Я не, я не хотів, щоб це була лотерея.
Далі ж безпосередньо починається сама підготовка. Її термін зазвичай для кожного окремого громадянина залежить від декількох факторів. Ключовий – вибір спеціалізації. Втім, все починається із загальної підготовки. Про це ми поговорили безпосередньо з представником третьої окремої штурмової бригади.
Рекрути приходять вмотивовані. Коли людина вмотивована виконувати свої зобов'язання, свої обов'язки, то, звичайно, ну, ця людина буде їх більш якісно виконувати. В зв'язку з тим, що людина все одно поки приходить на рекрутинг до нас, ну, я маю на увазі конкретно наш рекрутинг, і до того моменту, поки він попаде на ноль, У людини десь пройде там три-чотири місяці. Ну, тобто, от в середньому десь до чотирьох місяців пройде. От, поэтому за чотири місяці підтягнути фізичну форму – це взагалі не проблема. А наші інструктори вже навчать тактики, медицині.
Далі, звісно, вибір спеціалізації. І тут наш колега не перестає нас дивувати.
Поки ми всі опановуємо справу піхотинців. Я сказав, я хочу в мінометники. Він дуже коротко сказав, ми знайдемо, під, підшукаємо вам місце у мінометних військах.
У випадку Саші до самого потрапляння на фронт залишається вже не так багато часу.
Я потрапляю у якийсь підрозділ третьої окремої штурмової бригади, і я думаю, через місяць-два ще, ну, вже буду десь там близько, де треба воювати, а не навчатися. Це буде кінець літа.
Ну а далі багато тренувань з різних дисциплін, де, крім підготовки, рекрути мають можливість випробувати свою силу.
Ми побігли крос. І що мене дуже надихнуло, там бігло його сорок сім людей, я прибіжав одинадцятим, хоча я найстарший.
Крім фактора фізичного, важливий, безсумнівно, і психологічний. Інструктори його називають ледь не головним, бо саме мотивація і усвідомлення визначає, наскільки успішним буде як і проходження навчання, так і безпосередньо сама робота на фронті.
Ну, це зараз сприймаєш як гру і не розумієш ще, що колись через кілька місяців, коли ти потрапиш на нуль, наприклад, це буде не гра, від, це, від цього буде залежати твоє життя.
Також ми поспілкувалися з представником Міністерства оборони по справам рекрутингу, аби дізнатись загальну статистику.
Фактично в тому весь і сенс, щоб людина могла обрати собі військово-облікову спеціальність, обрати конкретну посаду в конкретній частині. Кількість добровольців, вона зростає, і ця динаміка особливо, скажімо так, покращилась останнім часом. Наша задача максимально підібрати людині те, що їй найкраще підходить. Головне, щоб людина, пройшовши курс, здала вихідні тести і дійсно підтвердила, що вона є фахівцем, і далі, отримавши відповідний ВОЗ, вже відбувати свою частину.
Підсумовуючи, головна перевага рекрутингу над мобілізацією – можливість обирати. Але в цьому, підкреслю, найважливішим залишається особиста мотивація. У нашого колеги, який так рвучко змінив мікрофон на автомат, вона така.
Тут є сенс, ти захищаєш свою країну, своїх близьких. І крім того, ти відпочиваєш себе чоловіком, який вийшов з зони комфорту. І, ну, більшого виходу з зони комфорту, ніж піти на війну, я, я не бачу.
Скажу відверто, маємо за честь бути колегами Саші. Пишаємось таким його свідомим рішенням і зичимо наснаги та стійкості. Попереду непроста дорога. А до вас маю наступне питання. Як ви вважаєте, в країні, де вже понад десять років тривають бойові дії і понад два повномасштабна війна, варто все ж обирати рекрутинг чи на таке здатні лише одиниці? Поділіться своїми думками у коментарях.
У багажниках ховалися, у жінок перевдягалися, але такого ще не було. Одесит у спробі утекти від мобілізації виїхати з України перевдягнувся у пенсіонерку. Над образом він, звичайно, постарався. Хустка в квіточки, сумка в клітинку. Все як має бути. Ну і, звісно ж, акторочка, акторська гра.
Ви чоловік чи ви жінка?
Але, як то кажуть, не пощастило, не фартануло, бо цього актора зловили прикордонники. За винахідливість п'ять, ні, навіть дванадцять. Наступна історія про ще одну бабусю, яка любить влаштовувати вистави. Бабуся цього разу не ряжена. В одному із вінницьких тролейбусів літня жінка вирішила показати молоді, хто тут господар. І влаштувала скандал, бо їй не поступилися місцем, як тільки вона увійшла до салону. Ось як це було. Залетівши у тролейбус, жіночка відразу ж накинулася на дівчат, які там сиділи. Накинулася, бо замість того, аби попросити поступитися місцем, вона кинула фразу «Вийдіть звідси».
Ну, бабушке семьдесят семь лет, совесть надо иметь какую-то.
Можна просто нормально попросити нас.
А, так вы нормально попросить, вы оскорбили.
Ні, давайте вийдіть звідси, та й все.
Неправда.
Наказовий тон бабці точно не в тему, і дівчат можна зрозуміти. Все можна було вирішити спокійно і полюбовно, просто попросивши. Але здається, що бабка ця хотіла зовсім не сісти, а хотіла скандалу. Бо, як чути із відео, вільне місце у тролейбусі було.
Нет, да?
Але що? Правильно, адекватністю тут не пахне. Ця пенсіонерка просто залізла на руки дівчатам.
Как ненормально, я попросила, я не буду вставать, так я становлюсь на колени.
Як вам така поведінка літньої жінки? Напишіть. Друзі, нам із колежанками дуже цікаво, що ви думаєте про нашу програму. Ми завжди дослуховуємося до ваших коментарів, тому пишіть. А якщо подобається те, що ми робимо, підпишіться на наш канал і пам'ятайте, що лайки допомагають просуванню цього відео. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для зе ес у. Переможемо! Побачимось!